У гості до художника. Художники – це творчі люди, які не можуть пройти повз красиве. Вони переносять цю красу на холст, на стіни, на стіни будинків, на скло, на посуд. Художник може малювати фарбами, олівцем, крейдою або вуглинкою. Художник-живописець створює свої роботи на пласкій поверхні, на холсті, на папері, на дошці. Він пише портрети, сільські та міські пейзажі, натюрморти. Художник-скульптор працює із твердим матеріалом, з гранітом, з гіпсом та з мрамором. У місті Києві є ціла алея вуличних скульптур. Художник-декоратор створює оформлення для приміщень та декорації для театральних та кіновистав. Художник-ілюстратор створює малюнки до книжок, а художник-мультиплікатор допомагає у створенні мультфільмів та реклами. Художник по костюмах відповідає за створення костюмів для театру, кіно або телебачення. Його завданням являється створення візуального образу усіх персонажів. Він малює ескізи одягу, вибирає тканини та керує костюмерами. Євгенія Гапчинська – сучасна українська художниця. Її милі образи ми можемо знайти скрізь, усюди, у картинах, на ілюстраціях в предметах побуту і на подушках, на сумках, на посуді, на шкатулках, на годинниках і навіть на взутті. Сама Євгенія Гапчинська говорить, що її роботи дарують щастя, тому її галерея так і називається «Галерея щастя». А що ж є в майстерні у справжнього художника? Подивіться уважно на цей малюнок та покажіть предмет, де художник змішує фарби. Так, це палітра. А тепер подивіться і знайдіть пензлики. Молодці! А тепер знайдіть справжні картини.
Розумашки. А тепер де знаходиться мольберт? Так, вірно. А знайдіть фарби. Вірно, молодці. А тепер пошукайте скульптуру. Вірно, розумашки. Знайдіть предмети, з яких художник малює свою картину. Молодці! Сподіваюсь, що ми пригадали з вами все, чому навчились на попередніх заняттях. І я пропоную вам уявити себе художниками і намалювати ілюстрацію до вашої улюбленої казки. А я, як завжди, чекатиму на ваші фото чи відео.